Щиро вітаю вас! Прийшов в Ашан, аби продемонструвати вам, як зекономити гроші та час, вибираючи вино. Отже, перше, з чого вартує почати, це, звісно, з ігристих. І загалом, скажу відверто, не так багато акційних позицій я знайшов в Ашані. Це мене трохи здивувало, тому що хочеться більше акцій. Особливо враховуючи той чинник, що ціни, ну скажу вам так відверто, після нового року, мені здається, на відсотків 10 виросли. Так, ну що, давайте почнемо. Перша позиція, яку вартує розглянути, це позиція Mer de Glace. Це напівсухе вино, ігристе, ціна 270 гривень. Воно є бульбашкове, тобто, одним словом, те, яке подарує вам свято, тому його можна розглянути. Далі у нас є від Хенкеля. Нагадаю, це один із найпотужніших виробників Німеччини. Є категорії брют, а за 267 гривень ви отримаєте максимально свіже вино з точки зору свого періоду, коли було розлито. 11,5% алкоголю. Таким чином, знову ж таки, можна свято продовжити, коли ми говоримо про, так би мовити, аля новорічні свята. Далі у нас є просеко від виробника Міонетто. Тут у нас іще краща ситуація, коли ми говоримо про свіжість, тому що 09.25 рік отримана була акцизка, і можна допустити, що вино плюс-мінус так само досить свіже. Елькод нам розшифровує цей чинник. 459 гривень. Хочу, до речі, нагадати, той, хто дивиться вперше, я розглядаю позиції виключно, які є в акції, тому що стандартну ціну в наш час, напевно, не вартує розглядати, і важливо як споживачу підлаштовуватися під акції, таким чином мати, ну, трохи, як то кажуть, шосту пляшку, мовно кажучи, безкоштовно, якщо ви хочете придбати. І ще в нас є виробник Санмаре, точніше лінійка, також Просека, 349 гривень. І, до речі, знаєте, що мене здивувало? Я тільки зараз в Ашані помітив, що бренд Маренго має в своїй лінійці дуже велику кількість різних позицій з різних, як то кажуть, апеласьонів. Один із них в даній історії Просеко, 379 гривень. Що вартує тут зазначити, що це є також продукт максимально свіжий, якщо ми говоримо про акцизну марку. І тут вас, напевно, здивує, чому я на це звертаю увагу. Дуже все просто. Дивіться, те в нас коштує 379, це просеко в нас коштує 329. Але зверніть увагу, коли ми піднімемось наверх і подивимось на дату акцизки, то ми розуміємо, що 9 місяць, 21 число, все-таки це було досить далеко, так само і Елькод нам підтверджує 19, 10, 21. Тобто допускаємо, що цьому вину вже наразі є 4 роки. І робіть свої висновки, тому що Не завжди акція – це та складова, яка дозволяє купити дійсно те вино, яке ви очікуєте, тому що поруч, для прикладу, в нього є його, так би мовити, брат, дійсно вже категорія спуманте. І ми бачимо історію, коли воно дорожче 578, але акцизка нам також транслює, що це максимально свіжий продукт, а точніше 11 місяця 25-го року. І ось вам дуже простий приклад, як дві начебто абсолютно ідентичні майже позиції маємо історію, де вартість дорожча, але позиція свіжіша. Про що це говорить? Звісно, про те, що емоції ви отримаєте ті, які очікуєте, тобто правильні, святкові і так далі. Ну що, їдемо далі. У Маренго є також позиція Асті. Зверніть на неї увагу. 369 гривень. На що вартує звернути увагу? На те, що коли ми говоримо про Асті, це є завжди DOCG, Denominazione Origine Controllata e Garantita, тобто зона контрольована за походженням, і плюс вона має додаткову акцизну марку, яка говорить, підтверджує її якість. Ви можете навіть в інтернеті знайти і конкретно зрозуміти, коли це вино було вироблено, яким виробником і іншу технічну інформацію. В нас є від виробника Мартіні, а точніше Беліні, тобто Wine Peach Taste, 289 гривень, тобто готовий, так би мовити, коктейль, який дозволить вам одразу насолоджуватись класичним напоєм. Хоча, якщо ви хочете просто рожевий, також від бренду Мартіні, то маєте можливість напівсухий за 379 гривень скуштувати. Якщо ви любите щось біле, напівсолодке, злегка ігристе, то в даній історії lambrusco буде тим вибором, який буде для вас правильний. Тим паче воно максимально свіжий, перший і другий, я дивився. Єдина різниця 237 і 199. Тобто ми розуміємо, що різниця майже 1 євро, хоча це вже не 1 євро, а трошки менше. Але в даній історії Кавікіолі все-таки це саме такий, саме в зоні Емілія, де виробляють lambrusco, тому я в даній історії трохи приплатив. І плюс візуальна складова пляшки, не дивлячись на те, що вона трохи зеленувата, все рівно нам говорить про те, що тут точно свіжіший матеріал. Тут темна пляшка, вона, звісно, демонструє, як то кажуть, що по датам можна зрозуміти, але тут іще додатково візуально можна для себе зробити висновок. Що би я вам також рекомендував перевіряти. От зверніть увагу, той самий Кавікіолі, тут та сама Маренго, але червоного. А ні, це білий, вибачте, тут червоний lambrusco. І тут історія мене трошки вразила в гіршу складову, тому що тут є акція, ціна та сама, але зверніть увагу, 10, 10, 23. Тобто ми розуміємо, що цьому напою вже трошки більше, ніж 2 роки. Чи буде йому щось погане? По факту ні. Якщо ви просто його споживаєте, тому що він солоденький, навряд чи ви це помітите. Але я до чого веду, на дати звертайте увагу, тому що ви ж хліб купляєте свіжий, не чомусь черствий. Чому? Тому що так він буде цікавіший трохи. Далі є Фраголіно від Маренго.
Є також білий Фраголіно, є також, до речі, брют від Маренго, звичайний 239. Тобто, одним словом, бачимо, що достатня кількість різних брендів є, точніше позицій у самого виробника Маренго. А що я хотів зазначити, зверніть увагу, як після Нового року змінилась ціна на Латініум. Якщо до цього він був завжди в акції, його позиціонували як 174 гривні, а звичайна ціна там близько 200 чимось, то зараз ми бачимо, що ціна виросла і на сьогоднішній день цей напій вже 209 гривень. Ну, я розумію в даному випадку і імпортера, і виробника, тому що вартість євро по відношенню до гривні зросла, і таким чином ми бачимо історію, де, на жаль, для нас, українців, цей продукт стає дорожче, і все. Так, далі у нас з України у нас є так само позиція Маренго, Піно Гріджіо, Брют, 170 гривень. До речі, нічого спільного немає це з рекламою якоюсь, просто у Маренго дійсно тут гарна представленість. Не буду вже показувати шардоне і розе, щоб у вас не було відчуття, що я тільки Маренго демонструю. Я насправді зайшов на стелаж українського вина. Я очікував, що тут буде трошки більше знижок. І, до речі, ось та позиція, про яку я вам хотів показати. Дивіться, Асті, да? Більше ніяких написів немає. Якщо ми проконтролюємо навіть якусь додаткову акцизку чи додаткове ім'я, те, що говорить, що це зона захищена за походженням, воно відсутнє. Чому? Тому що воно вводить в оману нашого споживача, нашого українця. Тобто за 174 гривні, повірте, ви нічого не купляєте спільного з назвою, яка зветься Асті. Тобто тут в даному випадку виробник Фрателі Вайнері просто використовують в своїх цілях слово Асті, називаючи салюте Асті. Але, повторюсь, це не той сорт винограду, це не та зона. І, можливо, навіть технологія та сама, але, повірте, продукт не буде тим, який буде для вас якимось тим, яким ви очікуєте. І все. Тут поруч є ще Коблево. Зверніть увагу, шампань, я вже про це говорив. Але з 1 числа січня місяця 26 року, слава Богу, нам вже заборонили використовувати європейські найменування території вин, які були, по-перше, історичні, по-друге, у нас є, звісно, після цього перехідний період, коли ці пляшки фактично мають розпродатися, але вони вже не будуть, як то кажуть, більмом на нашому оці, нам не буде ганьба за те, що ми використовуємо слово шампань чи асті, чи ще якісь інші. Окей, давайте йдемо до рожевих вин. Серед рожевих вин у нас є Коблево, мускат розе, це напівсолодке рожеве, 110 гривень. Фізично по кольору бачу, що тут більше ніж все добре з точки зору свіжості, тому можете звернути увагу. І, на жаль, серед рожевих більше акцій немає, хоча по факту рожевих вин зовсім немало. Піросмані за 245 гривень, тобто акційна ціна, біле напівсолодке вино. Бачимо, що воно є 25-го року з точки зору розливу, тобто максимально свіже в всіх розуміннях слова. І так само є в нас максимально свіжий Цинандалі, також 24-го року врожаю.
Допускаю, що скоро з'явиться 25-й, але в будь-якому випадку тут 13% алкоголю, тому можете спокійно купляти. Знову ж таки, біле, сухе, контрольоване за походженням. Бачите, це надалі може бути тільки в регіоні Кахетія, тільки сорт винограду Ркацителі в селі, ну, в околицях села Цинандалі. Ось що значить контрольоване за походженням. Тому і написано Appellation of Control Origin. Ну, на англійській транслюють. 235 гривень. Ось на це вартує звертати увагу. Ви дійсно отримуєте те, назвемо, по смаку, якщо ви його до того споживали, яке потрібно з точки зору його автентичності. Далі у нас є з Чилі виробник Конча і Торо, сорт винограду Совіньйон Блан, 24 рік, 379 гривень. Ну, скажу вам так, з натяжкою. Чому? Тому що 24 рік — це значить, що конкретно цьому вину вже скоро буде рівно 2 роки, як зібрали виноград, тому що це південна півкуля, і там, ми розуміємо, збирають це все на півроку раніше, якщо ми говоримо про календарний рік. Наступна позиція у нас буде, ось вона, знайшов, від Дона Сімона, сорт винограду Совіньйон Блан, такий собі осьминожик намальований, 179 гривень ціна, 12% алкоголю і бачимо дата виробництва 09/25. Тобто максимально свіже, ну і в принципі це видно фізично по самому кольору вина. Хоча є в нас окремі історії, якраз що, от, наприклад, коли ми говоримо про напівсолодке 242 гривні, то тут історія говорить нам про те, що, по-перше, в нього 10,5% алкоголю, по-друге, воно не є максимально тим свіжим, яким би дало вам певну ароматичну складову, яка вас би вразила. Ну що, серед червоних вин давайте розглянемо спочатку напівсолодкі. Що тут вартує уваги, це від Дона Сімона Сангрія, 1 літр 169 гривень. Тобто в даному випадку навіть на етикетці він зазначає, що це номер 1 сангрія в світі. Ну, звісно, ми говоримо про об'єми продажів і, звісно, про інші складові, в тому числі допускаю, що вона та, яка п'ється. Що ще вартує відзначити, мене трохи здивувало, що у нас є дуже багато вин такого плану. Не в тому, що воно не має бути, але зверніть увагу на дизайн. Ну, тобто це іспанський дизайн, це в нас іспанський дизайн. І зверніть увагу на те, яке ближче до нас, тобто до України. Зверніть, як воно виглядає досить так сумно з точки зору віжуалу, тому що, ну, якесь таке воно трохи совдепівське, і я вирішив вам все-таки продемонструвати, тому що, ну, зверніть увагу. Тобто настільки проста етикетка, вона не зваблює до купівлі і таким чином стоїть просто як якийсь монумент. Я не знаю, хто його купляє, тому що, як на мене, ну, як мінімум, картинка має бути гарна. Я вже не говорю про те, що всередині, але картинка має бути гарна. Коблево, це у нас каберне червоне, 110 гривень. До речі, зверніть увагу, сучасні цінники в Ашані, і це дуже добре, тому що вони дозволяють, по-перше, дистанційно, наскільки мені відомо, міняти ціну. По-друге, вона дійсно читабельна ціна і правильна, вона не втрачена. Одним словом, ви розумієте, що ціна актуальна. Отже, повертаючись до вина, каберне Коблево, мені здається, я його навіть дегустував, не знаю, чи конкретно, ну точно не цей розлив з точки зору календаря 15, 12, 25. І є в нас тільки знижка в Грузії, це 262 гривні. Сорт винограду Сапераві, називається Гео, тобто перші три літери слова Джорджія. Вино максимально свіже, 24-го року врожаю, 12,5% алкоголю. Тобто по алкоголю не так вже і вау, але добре, що хоч щось є, враховуючи, що є акція. Далі Конча і Торо у нас також є Казільєро дель Діабло Резерва, лінійка саме Каберне Савіньйон 22 року. Він у нас 13,5 алкоголю, що в принципі одна із найефектніших позицій, яка їде додому. Давайте ось так. І далі Карменер 23-го року, також 13,5% алкоголю, 379 гривень. І також давайте відзначу, що це йде додому. В чому тільки різниця? Каберне Савіньйон – це той, який рекомендую, назвемо це вже випити, ну не вже випити, а його в першу чергу випити, а потім уже мати бесіду з позицією, яка зветься Карменер. Чому? Тому що цей на рік старіший і все. Зверніть увагу, Тім Аткін, мій колега з Master of Wine, 91 бал дав цьому вину у 25-му році. Ну, ефектно. Але це 23-й рік врожаю, а тут у нас 22-й. До речі, зверніть увагу, що я тут знайшов. О, оце вже мені подобається. Це 20-й рік. Тобто з усіх зазначених я би обрав саме 20-й рік, тому що, повірте, воно вас більше вразить, ніж 22-й. І навіть якщо Тім Аткін дав 91 бал в 23-му році, повірте, 20-й рік він виграє своєю зрілістю, він буде зовсім інший. Ну і карменер традиційно для чилі це типова складова, яка дуже гарно поєднується з м'ясом на грилі, тому, як то кажуть, не зволікайте, а насолоджуйтесь цим процесом. Є звичайний Россо, Sweet, semi-sweet, італійський, Терра Італіаніка, 169 гривень, знову ж таки, для тих, хто любить щось напівсолодке, то ви можете цим насолодитися. Є ще одна позиція, також від Дон Сімона, Каберне Савіньйон, 12,5% алкоголю, 175 гривень. Ну, єдине, що ціна радує. Ціна радує, воно загалом без претензій, тобто воно буде червоне, легке, питке, без якихось типових проявів сорту винограду. Знову ж таки, повторюємось про Вінруш, Флюрон Роял, 169 гривень. Це в нас так само буде, до речі, це сухе вино. Але тут буде точно так, 11% алкоголю. Воно ще буде простіше, ніж те 12,5. Зазначте собі, що чим менше рівень алкоголю, тим більш простіше в смаку воно буде і інших чинниках. Але є в нас Марі Манше з Медоку, 259 гривень, 12,5 алкоголю. Небагато, але це той список, який би, в принципі, став позицією, на що вартує звернути увагу. Ну що, як не дивно, але на цьому все. Тому З вас підписка, лайк. А я пішов далі шукати щось цікаве для вас, для того, щоб зекономити ваш бюджет та час, який бажаєте витратити на вино. Пока-пока.